Ще один захисник повернувся додому на щиті. Подільчани на колінах, схиливши додолу голови, зустріли свого героя Дмитра Віталійовича Гаяна. Йому було лише 20 років, у нього було багато планів. Він мріяв стати професійним військовим, та клята війна не дала можливості їм здійснитися. Він був щирим, добрим, людяним і порядним, за що його цінували і поважали всі друзі, побратими, рідні. Віддати шану герою та підтримати родину в цей скорботний день прийшли духовенство, керівний склад і представники структурних підрозділів Подільської міської ради, Подільської РВА, побратими, знайомі, друзі, сусіди та небайдужі жителі Подільської громади. Спільна молитва та прощання із захисником відбулись на головній площі нашого міста. Невимовний біль рідних відгукнувся в серці кожного, хто в цей день прийшов провести героя в останню дорогу. Його загибель стала черговою раною на зболеному серці українського народу, в душах рідних, близьких, друзів, які любили і цінували Дмитра за щирість, відвагу і надійність. Ми ніколи не забудемо і не пробачимо клятим ворогам жодної втрати в цій страшній війні. Всією подільською громадою висловлюємо найщиріші співчуття рідним та близьким Дмитра Віталійовича Гаяна, який віддав найдорожче своє життя заради свободи і незалежності нашої батьківщини. Вічна пам'ять і вічна слава герою!